Життя без погонів. Яке воно? Це питання виникає у більшості військовослужбовців перед звільненням зі служби. На жаль, воно часто залишається без відповіді. Хто допомагає колишнім військовослужбовцям адаптуватися у цивільному житті, з'ясовували наші кореспонденти.
Система професійної адаптації звільнених у запас, а радше її відсутність, дісталася незалежній Україні у спадок від Радянського Союзу. В одній з найбільших армій світу майбутнім колишніх захисників не переймалися. Відпрацьований матеріал у цілком працездатному віці відправляли на пенсію і одразу ж про нього забували. Подібна доля очікувала й на українських військових. Від самого початку держава так і не спромоглася створити ефективну програму їхнього переходу до цивільного життя. З початком війни на сході країни ситуація ускладнилася. До чисельної армії звільнених раніше офіцерів і контрактників додались демобілізовані учасники АТО. Сьогодні багато з них шукає роботу, часто безрезультатно. Саме тому допомога, яку надають Україні міжнародні партнери та організації, є неоціненною. Це дає змогу сотням людей знайти своє місце у соціумі та бути впевненими у завтрашньому дні.
Я гадаю, що для військовослужбовців потрібно робити набагато більше. Ці люди живуть і працюють у надзвичайно складних умовах і практично щодня ризикують своїм життям. Навіть якщо зараз російська агресія в Донбасі перейшла у заморожену фазу, все одно вони несуть постійну службу у складних умовах двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. І вони повинні мати особливу мотивацію для того, щоб продовжити успішно нести цю службу, для того, щоб вона викликала повагу з боку населення.
Керівник програми з питань Трастового фонду Україна-НАТО зі створення системи переходу з військової кар'єри на професійну цивільну Крістофер Штаудт розповідає, що впродовж останніх двадцяти років в Україні багато разів бралися за покращення життя вчорашніх військових. Однак результати виявилися дуже скромними. За відсутності фінансування до кінця дві тисячі одинадцятого року з двадцяти тисяч колишніх військовослужбовців пройшли підготовку лише шістсот тридцять дев'ять осіб. За таких умов гуманітарну місію НАТО, яка діє в Україні ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, можна впевнено назвати вельми успішною. Адже за цей час організовані нею курси і тренінги відвідало майже дев'ять тисяч військових. Тільки цьогоріч планується залучити сімсот п'ятдесят осіб у двадцяти двох містах України. До речі, приблизно сімдесят відсотків випускників протягом півроку після закінчення навчання знаходять пристойну роботу.
Як ви знаєте, державна комплексна система соціальної адаптації так і не запрацювала в Україні. Тому ми створили свій системний підхід до співпраці з Міністерством оборони України, Міністерством соціальної політики України та нещодавно з Державною службою з питань ветеранів війни та учасників АТО. Це головні політичні структури, з якими ми співпрацюємо.
Втім, Альянс не лише сприяє перепідготовці колишніх воїнів, але й надає Україні допомогу з розбудови власної системи професійної адаптації. Опікується цим питанням створений минулого року Трастовий фонд Україна-НАТО.
Uh, founded in the summit in Wales uh, in two thousand fourteen.
Трастовий фонд є наслідком рішень посилити підтримку Україні, які були прийняті на саміті в Уельсі у вересні дві тисячі чотирнадцятого року.
In two thousand fifteen initially start our work. Three years trust fund under the lead nation Norway with other contributors like Albania, Croatia and Turkey.
Цей трастовий фонд утворено у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він розрахований на три роки. Основною країною, яка підтримує його, є Норвегія, а також інші країни, такі як Туреччина, Албанія, Хорватія тощо.
Um, and this is a pure policy advice uh, trust fund. We will, we are trying together with our partners in the Ministry of Defense, General Staff, Ministry of Social Policy and uh, State Service for A T O and War Veterans.
Його основна діяльність – це політичне консультування, дорадча допомога та підтримка.
Шляхи та можливості вдосконалення в Україні системи профадаптації для звільнених у запас обговорювалися під час семінару, що відбувся в Національному університеті оборони України. Захід організував Офіс зв'язку НАТО в Україні в рамках зазначеного трастового фонду. Його учасники познайомилися з досвідом Федеративної Республіки Німеччини. Така робота успішно ведеться в Німеччині вже багато років, і вона готова поділитися своїми здобутками з українськими колегами.
And this is important political message.
Мета заходу – необхідність кардинальних змін у системі професійної адаптації військовослужбовців.
Uh, military servicemen stepping out of the armed forces or other uh, state uh, units of military organs, they are something special in the construction of the country.
Вона полягає насамперед у підвищенні привабливості військової служби. Це одна з важливих складових загальної системи управління персоналом.
After they're stepping out of the armed forces, we should take care a little bit more than maybe for other uh, uh, groups in the society.
Розробка такої системи адаптації, звичайно, потребує досвіду та фахової підтримки.
Після переведення своєї армії на професійні рейки прагматичні німці замислилися над тим, як залучити до війська найкращих фахівців. Бундесвер запровадив нову систему перепідготовки персоналу. Сьогодні це дає додаткові стимули для молодих людей під час служби та суттєві гарантії після її завершення.
And the most argument is it's really hard, not only in your country as well, like in Germany, in our country, to search for qualified people who would like to join the armed forces.
Важливим аргументом, чому цим необхідно займатися, є те, що не тільки в Україні, а й, наприклад, у Німеччині насправді складно залучати професійний персонал до служби у Збройних силах.
Because on the labor market, the armed forces, like any other competitor is human resources.
Тому що для ринку праці Збройні сили є конкурентом в плані наймання робочої сили разом з усіма іншими бізнес-компаніями.
So the assistance to find a way back to civil professional life is one of the arguments why maybe somebody sign a contract.
І тому саме така допомога і підтримка, яка надається людині, коли вона завершує свою військову службу і переходить на цивільну кар'єру, є додатковим аргументом, додатковою мотиваційною складовою, яка допомагає залучати високоякісний персонал.
Why maybe somebody sign a contract. So the assistance to find a way back to civil professional life is one of the arguments why maybe somebody sign a contract.
Кандидатам у рекрути Бундесверу вже на попередніх співбесідах розповідають про їхнє майбутнє з дуже гідною зарплатнею та різноманітними соціальними пільгами. А на довершення приваблюють додатковими гарантіями після завершення служби, фінансовими та професійними. До речі, німецькі військові після завершення дванадцятирічного контракту впродовж п'яти років отримують так звані перехідні виплати, тобто гарантовану щомісячну зарплатню. Сума складає сімдесят п'ять відсотків від розміру останнього грошового забезпечення під час служби. Проте, якщо людина при цьому здобуває освіту, виплачується сто відсотків.
Вже із самого початку створення Бундесверу ми почали замислюватися над тим, Як складатиметься подальша доля військовослужбовців? Із самого початку Збройні сили рекламували себе та боролися за хороші кадри. Але реклама може принести плоди лише у тому разі, якщо молодим людям ясно вказувати, що з ними буде після завершення служби.
Для підвищення привабливості армії у Міноборони Федеративної Республіки Німеччина створено спеціальний підрозділ Службу з професійного розвитку. На неї замикаються шістнадцять регіональних центрів та близько ста місцевих груп фахівців. Всього структура налічує дев'ятсот п'ятдесят цивільних службовців. Їхні програми передбачають здобуття солдатами Бундесверу десятків додаткових спеціальностей як наприкінці служби, так і після її завершення. Щороку на ці цілі з бюджету країни виділяється понад сто сорок мільйонів євро.
На жаль, про таке українські військові можуть тільки мріяти. Проте дорогу осилить той, хто йде.